Гарна картина, правда? Не дуже гарна і не дуже приємна. Зараз уже, звісно, улыбка на лиці. Ну, вчора було дуже мені неприємно. Сьогодні теж бачать мотор отак посеред цієї кімнати, цього складу. Я думаю, вже догадалися, що сталося. Да, да, да. Згорів мотор. Стандартна процедура з такими перебоями з світлом. Мотор, можливо, був пригорівший, не знаю. Можливо, ні. Ну, вийшов із строя. Продзвонюю. Тут у нього три кінці. Оцей за цим дзвониться нуль вісім Ом. Оцей за цим, за цим один і три. І оцей за цим один і три. Значить, отут якийсь з обмоток. Виходить, що якась обмотка десь згоріла. Пригоріла, замкнула. Перегріли цей двигун. Не знаю, от чого це. Ну, я вчора прийшов, включив, вибило в одний на щотчику аж там в товариша. Почав розбиратися, почав там приміряти другі кнопки, провода шукати, ну, в общем. В итоге подивився в Ютубі, як перевірити, чи згорівши, і в итоге обмотки хана. Подзвонив, мотають тисячу сто за кіловат. То навскидку думаю, що тут, ну, три. Не думаю, що тут три. І п'ять і п'ять він не похожий. Щоб на п'ять і п'ять. Ну, ну чотири. Нема шильдика, не можу. Там якось считають по валу, по... Не вмію я того. Та воно мені не нужне. Я повністю влаштовував. Тепер кикнув. Ну нічого. Зробимо резерв, е, такий ревізію. Не резерв, а ревізію всього. Не знаю, красить його, не красить. Таке б уже вроді все ж розкинув, можна і красунуть би. Поки що думаю, оце що, що, що робить. В общем, це жах. Намеленого ж дійсно, ну, ну, як ви розумієте, ж, ніхто ж нічого не намолов, тому що світла не було. Ну як не намолов? Ну, півбега. Да. Ну, кажуть, що до середи зроблять, до середи то мені хватить цього. Півбега цього, півбега того, там старту. Я вже попереводив своїх свиней. Старт у мене тільки їдять ті семеро, ну, в общем.
От така біда з цими перебоями світла. Можливо, вирубили було, воно. Встав він, виходить, і дали, і він включився. Ну, не знаю, не знаю. Тому що батько молов, він каже, я включив, воно вибило, все. Ну, вибило, то й вибило. Значить, прийдеться оце все, оце, оце те, що мені не нравилось. Значить, воно переробиться і буде мені нравитися, значить. Значить, так должно було бути. Це должно було статися. Все, вивод дуже простий. Зараз оце все, оце все вичищаємо. Не знаю. Може і красану. Вже ж таки ж розібрав. Є можливість, можна зараз поварити сюди трубку. Ту, що я хотів отак зварити коліном і сюди, щоб не оце хляки оці. А колінце бахнуть туди. Подивитися там, яка в мене є трубка, сотки хватить туди з коліном. Ну, в общем, <laughs> можна, можна займатися всім чим завгодно, ну тільки не роботою тією, що треба було. Не кирпичом той, що треба ложити, а займатися млином. На той, що я не міг би навіть й подумати, що з ним може щось статися. Ну, як бачите. А воно сталося. Ну нічого, з людиною домовився. Завтра їхатиму там на Миргород, заразом завезу. Перемотають. тисяча сто гривень кіловат. Приблизно, він каже, навскидку, чим більше кіловат, тим дешевше. Не знаю, скільки тут кіловат. Не більше п'яти, це точно. Даже, може, і нема тут п'яти, я кіловата три, може. Я не знаю, як, як його поміряти, як, як його визначити. Ну, в общем, не суть. Суть в тому, що... А, відкрився там подшипник поміняю, ну та то, то мелочі таке воно, то чепуха. Це десять минут роботи, подшипник той купиться, поміняють. Не знаю, це щас, щас все поперечищаю, повитираю від пилюки, на борно зроблю туди. Поставлю, виріжу. Борно є. Щас туди виріжу якусь закривачку. В общем, чесно кажучи, люди, друзі, просто руки опускаються після такого і все. Ти ждеш, ждеш, вижидаєш ті моменти, блядь, з цим, е, з цією електрикою, і виходить така ситуація, що, що вже й не надо, а воно є, якщо чесно, другий день. Не злазить. Зараз можуть бабахнуть в будь-який момент. Ну, вирубить, я маю в виду.
Щоб не зглазить, є. Ну, в общем, ситуація така. Неприятна. Ну, а що робить? Значить, так должно бути. Працюємо далі, не покладая рук. Да. Нічого, намелем. Я не переживаю, є маленький млин. Намелем, спієм, запас якийсь є. Ну, в общем, просто що неприємно, що зараз прийдеться те, що вроді би як собі міг би там потратити на сім'ю чи на ще щось там. Мій заробіток зараз піде опять, опять сюди. Ну, значить, так повинно бути, скажімо так. Так же ж. Добре, друзі, дивіться далі. Зараз підемо, буду вам ще показувати. Ось така стройка. Діло йде. Вибив контур станків, тому що, ну, це зробив я для того, щоб, ну, щоб, щоб рівно було все гарно, рівненько. Найгіршу роботу, так сказати, зробив з цими виключаннями світла. Вже вроді зробили графік. Який не який, але графік буде. Вже я буду розуміти, коли буде світло виключатися. І сюди отак піде станочок, це буде такий, де кирпич, я вже говорив, буде станок. А тут будуть у нас під опороси. Зараз мотор одвеземо і будемо займатися далі кирпичем, далі працювати. Ось відкрив я, бачите, душник, хтось писав, треба утеплити. Ні, не в утепленні діло, я знаю, в чому діло. Відкрив я душник, і вони почали просихати. Як бачите, вже, вже ось сухе. А то з них прямо, ну, ну прямо текло. Отак прямо було, бачите, вже воно присихало. Вже воно все висиха. Душничка відкрив трошки, там краєчок. Буде нормально. Ось таке, друзі, неприємне вроді, ну як для мене відео, для вас. Не знаю, можливо, хтось там буде радий, що в мене біда. Можливо, хтось теж буде не радий, як і я. Ну нічого, двигун перемотаємо і все буде як часи. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!